Моя маленька дівчинка, досить страждать, досить думати, що інші то знать. Моя маленька дівчинка, досить зітхань, досить сумнівів і зволікань. Моя велика дівчинка, ти сильна, ти справжня, чесна і смілива. Моя велика дівчинка, ти храм. Храм Божий, де ікони спалені в хлам. Моя велика і маленька, така чужа й така рідненька. Маленька плаче за забуття, велика плаче, бо хоче дорослого життя. Маленька щира і вразлива, велика, мужня і зухвала. В моїй душі живе вас двоє, і кожна прагне права на життя. Мій храм, в якому колись були ікони, тепер тримає два фото, велика й мала. Мій храм, де я носила Бога, де вірила, що є вища знать, мій храм спалила я сьогодні, нема там місця для каяття.
Там є лиш правда, честь, любов. І, звісно, там є місце для вас двох. В одній душі ви злились, в єднанні зливається і Бог. Моя душа не хоче більше все ділить на чорне, біле, ніч і день. Моя душа жагає в єднанні жить. Любов єдина для всіх частей. І в кожному куточку світу десь плаче і страждає маленька, велика жінка. Жадає слави, прийняття, любові, грошей, майбуття. Я хочу лиш сказати тобі єдина, в єднанні твоя слабкість і сила. Я хочу лиш сказати тобі, люби.